Як люди різних країн відносяться до кішок? Всі знають, що в стародавньому Єгипті існував культ кішок. Їх шанували і вважали членами сім'ї. Вбивство котофея, навіть випадкове, каралося стратою. А ось в середньовічній Європі їх катували і знищували тисячами, припускаючи, що це змінила свій вигляд відьма. А як в наш час люди в різних країнах ставляться до них? Почнемо з тих країн, де котик не тільки цінне хутро, а ще 3-4 кілограми дієтичного легкозасвоюваного м'яса. О жах! Мешканці Кореї, В'єтнаму і в південній китайській провінції Гуандун вживають кошатина усвідомлено з таким же апетитом, з яким ми їмо м'ясо птиці. Можна виділити три причини такого кулінарного пристрасті. По-перше, відсутність витрат на вирощування тварин, так як розмножуються вони не гірше, ніж кролики, а їжу добувають самостійно. По-друге, жителі цих країн вважають котів абсолютно марними тваринами. І по-третє, через перенаселення існує постійний дефіцит доступної і дешевої білкової їжі, тому люди вже привчені століттями лопати всіх, кого вдається зловити, в тому числі собак, мавп, змій, тарганів, сарану. На жаль, любителів поласувати котячим делікатесом можна зустріти не тільки в країнах Азії. У Перу влаштовують щорічні гастрономічні фестивалі, на яких будь-який бажаючий може покуштувати блюдо з вусатого смугастого. Традиція поїдання котів сягає корінням в період іспанської колонізації, коли поневолі населення Перу морили голодом, щоб придушити у них всяку волю. Нещасні аборигени змушені були харчуватися всім, що потрапляє під руку, судячи з кількості рецептів. Котики не швидко зорієнтувалися в зміні ситуації. А сучасні перуанці, судячи з усього, консерватори і не вважають за потрібне відмовлятися від традицій предків. І що вже зовсім підходить під рубрику «Неймовірно, але факт», так це те, що котів їдять у Швейцарії. У деяких сільських місцевостях Центральної і Східної Швейцарії кішка в білому вині під чесниковим соусом вважається традиційним різдвяним блюдом, а по буднях жителі цих районів не відмовляють собі в задоволенні з'їсти в'ялене або запечене котяче м'ясо. І зрозуміло, що тут ця традиція виникла не в умовах голоду. Котоїди безсердечні!
Перейдемо до країн, в яких братів наших менших хоч і не їдять, а й вилизуватися спокійно теж не дають. Не пощастило бідним котикам в Австралії, Новій Зеландії та США. Через котячого перенаселення в цих країнах дозволений відстріл диких особин. Це стосується бездомних тварин, то діють спеціальні програми, згідно з якими їх відловлюють і піддають стерилізації, після чого випускають на волю. На жаль, діють такі програми не скрізь. В основному ж після затримання велика частина тварин присипляється. Звичайно, є притулки, звідки будь-який бажаючий може взяти собі додому пухнастого дружочка. Але притулків дуже мало і бажаючих недостатньо. До речі, навіть тварини, які мають власників згідно з місцевим законодавством, обов'язково повинні бути стерилізовані. А громадянам, відступившим від закону, загрожує солідний штраф і примусові роботи. В Україні ставлення до котів теж далеко не гуманне. Засмучує те, що більшість людей, точніше нелюдей, вважає, що вигнати вихованця на вулицю – це нормально. Погано, що вимоги закону про захист тварин не виконуються повсюдно. В притулках тварини утримуються в жахливих умовах, а людей, які позбавляються від них, не залучають до відповідальності. А кількість бездомних кішок на наших вулицях безблаганно зростає. Добре, що є добрі громадяни, які підгодовують цих бідолах. І окреме спасибі волонтерам, які знаходять для кинутих кицюнь нових господарів. Безрадісна доля наших улюбленців і в Індонезії. Місцеві жителі хоч і не ображають тварин, а й дбати про них не поспішають. У цій країні котам доводиться добувати їжу власними силами. Часто вони не гребують частуваннями на вівтарях біля храмів. Але молоде покоління індонезійців намагається змінити ставлення до домашніх вихованців. Завдяки Індонезійській асоціації захисту тварин в школах введено спеціальні уроки, де дітей вчать, як піклуватися про тварин. Особливо мені здається, що такі обов'язкові курси гуманного виховання для дітей і дорослих було б непогано ввести в багатьох країнах, в тому числі і у нас. Країни, в яких люблять, шанують і оберігають кішок. Неймовірно трепетно ставляться до домашніх представників сімейства котячих в країні східного сонця. Саме в Японії придумали місце кото-кафе, де люди оплачують задоволення спілкування з котиками.
Тут можна пограти з ними, погодувати і просто поспостерігати за іграми доброзичливих улюбленців нації. Не повірите, але в сучасних японських будинках і квартирах ще на стадії планування створюються сприятливі умови для проживання вихованців. Житло забезпечується котячими башточками, проводиться обробка стін і підлоги з матеріалів, стійких до кіхтиків. Особливе ставлення до котячих в ісламських державах завдяки улюбленій кішці пророка Мухаммеда Муеце. Пророк так сильно її любив, що ніколи не турбував тварину під час сну і навіть для очищення перед молитвою застосовував воду, яку вона пила. Пророк вважав котів вільними істотами і тому заборонив продавати або обмінювати їх на товар. І до цього дня мусульмани ставляться до цих тварин дуже шанобливо. Багато ісламських міст переповнені котячими. Їх пестять і плекають, годують і піклуються про їх здоров'я. Адже кішка цілком може розповісти пророку про ставлення до неї людей, так як після того, як помре, потрапляє відразу в рай. У багатьох країнах Європи домашні вихованці захищені законом, за порушення якого накладається значний штраф. Тому так складно зустріти бездомних голодних котиків в Англії, Німеччині, Бельгії, Данії, Нідерландах, Норвегії, Швеції та Чехії. Коли якась тварина випадково виявляється на вулиці, його швиденько визначають в притулок. Якщо застосовується, що це дійсно бездомна тварина, то їй підшукують нового власника. А якщо кішечка загубилася, то її обов'язково повернуть господареві, встановивши його особу по вживленні в тварину чіпу. А ось для того, щоб завести вдома кішечку, доведеться пройти 7 кіл бюрократичного пекла із з'ясуванням умов утримання тварини, підписанням договору про обов'язки власника щодо вихованця і так далі й тому подібне. Так, кішку в цих країнах шанують не менше, ніж людину. Дуже вальяжно і вільно почувають себе милі герої інтернету в Греції. Справа в тому, що греки вважають за краще не тримати кішок в домашніх умовах, але на вулиці завжди підгодовують, дозволяючи там жити так, як їм хочеться. Погодні умови в країні сприятливі для мандрівного життя, так що грецькі кішки ситі і задоволені. Є ще одне благословенне місце для котів – Італія. І хоча бездомних тварин на італійських вулицях можна побачити безліч, але всі вони вгодовані і явно здорові. До речі, бездомні коти, а не тільки гуси, рятували Рим. А було це на початку минулого століття.
Під час розкопок на Торе Арджентіна були порушені деякі проходи, в результаті чого на поверхню вирвалися полчища щурів і мишей. В одну мить вони заповнили прилеглі будинки і квартири. На боротьбу з гризунами міською владою був відправлений котячий загін. Відчувши запах споконвічних ворогів, щури та миші ретирувалися в невідомому напрямку, а героїчні коти так і залишалися жити в ущелинах римських колон. Годують цих спадкоємців героїв за рахунок міської казни і недавно навіть визнали частиною історичної спадщини. А ще, намагаючись загладити провину за повальне несправедливе знищення за часів інквізиції, італійці відзначають День чорного кота. По всій країні проходять паради та пікніки, де головне місце у господарів чорних котів і їх вихованців. Так, доля кішок сильно залежить від усталених традицій в різних куточках планети. Але, безумовно, на неї також впливає і особистість господаря. Люди, будь ласка, поважайте в кішках особистість. Ці чудові тварини заслужили наше дбайливе ставлення і турботу. І так, підведемо підсумки. В США живе найбільше кішок у світі. Саме там пішла мода вести інстаграм свого коханого котика. В Австралії наразі справжнє котяче перенаселення. Котів тут майже стільки, скільки й людей. На жаль, це трохи проблемно, і австралійці намагаються привести кількість пухнастих до розумних цифр. В Європі кішки захищені законом. У багатьох країнах майже немає безпритульних котів. За вигнаного з дому пухнастика власникові можуть призначити штраф. Щоб завести кота в Європі, потрібно довести, що майбутній господар має гарне місце проживання та гроші на годування вихованця. В Австрії, наприклад, котикам дозволено отримувати пенсію, платитимуть м'ясом і молоком. У Німеччині є котячий музей, де також працюють коти та репрезентують відвідувачам кілька тисяч експонатів. У Бельгії проводиться котячий фестиваль «Катенстут» зі спектаклями та видовищними шоу. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До зустрічі!